Проліска сибирська – це разноцвітучий вид рослин, який розквітає одночасно з іншими весняними квітами, додаючи своєю яскраво-блакитною красою особливий шарм весняному пейзажу. Головною прикрасою проліски є невеликі дзвіночкоподібні квітки, які утворюють рихлі суцвіття у вигляді грона. Зовнішній вигляд. Висота квітконосів становить десять-п'ятнадцять сантиметрів, що робить його низькорослим багаторічником. Цвітіння припадає на березень-квітень, даруючи яскраві барви весняному саду. Квітки мають форму дзвоників і вражають яскраво-блакитним відтінком. З цибулини ростуть три-чотири листочки шириною один сантиметр, які мають яскраво-зелений колір. Цибулини зимують у відкритому ґрунті, що робить їх досить морозостійкими.
Легенда про проліски. Весь березень гріло яскраве сонечко, розтоплюючи сніг, збільшуючи день, пропонуючи зимі посунутися, а потім зовсім піти, поступитися місцем весни. Тому що всьому свій час, зима палася щосили, ночами пануючи, вдень відступаючи. Підходив час і їй доводилося повільно перебиратися все далі на північ. Йшла зима, ховалася пухкими заметами в канавах і вибоїнах, в гущах лісу темної і прохолодної. Розгубила вона всю свою суворість, занесиліла від боротьби з сонцем та весною і, не витримавши, розплакалась від безсилля, розуміючи, що доведеться їй зовсім піти, відступити, інакше загине. Зими скочувались її щік на лісову землю і на залишки заметів і перетворилися в дивні квіти. Щороку, коли зима і весна ділять владу, розквітають сині зимові слізки, перші лісові весняні квіти, проліски.
До Всесвітнього дня проліска ми вирішили з дівчатами виготовити невеличкі букетики із цих квіток. Для виготовлення квітки ми використовували пластикові пляшки прозорого та зеленого кольору, розрізали на квадратики прозору пляшку п'ять на п'ять сантиметрів і пофарбували в блакитний колір. Далі вирізали шаблон і по ньому вирізали віночок для квіток. З зеленої пляшки вирізали листочки, а старий мідний дріт в зеленому кольорі використовували для стебла. Потім всі квіти зібрали в букет і поставили їх у відерце.